Добрий ранок, дорогі друзі, добрий ранок, кораловці. Насправді сьогодні зловив себе на думці, що мережевий бізнес – це можливість працювати де завгодно, з ким завгодно, скільки хочеш, визначаєш ти, як дохід, також і час, який ти будеш виділяти. Звичайно, воно все пов'язано, але факт в тому, що є можливість вирішувати, є можливість вибирати, є можливість задуматися про своє життя і задуматися про якийсь план дій, да, який за рік, за три, за п'ять тебе може вивести на зовсім якийсь новий рівень життя. Не тільки фінансового, а й у відносинах сім'ї, можливістю мати вільний час для подорожування, ще для чогось. Ви згідні зі мною?